Добрий день. В мене бігль на ім'я Кайрос, а йому 4 роки. Порекомендували друзі. В школу звернулися для того, щоб виправити деякі недоліки поведінки, щоб трохи скоригувати його поведінку та трохи знайти шляхи для порозуміння з його гіперактивністю. Дуже сподобалось, що були щоденні відеозвіти. Було видно, що собака навчається динамічно, якось розвивається, що з нею можна знайти спільну мову. Ну, власне, це тісна комунікація, тому що не було приводів турбуватися, чи все гаразд. Відповідальне ставлення досить до навчального процесу. Заняття були цікавими. От тепер головне, щоб мій пес слухався мене так класно, як він слухається кінолога. Так, ну будемо вдома відпрацьовувати, <laughs> постараємось, щоб все це було засвоєно вдома. Сподіваюся, що за новими знаннями, а старими гарно засвоїмо вдома і так.